Вітаю, друзі! Так як зараз осінь і сезон гарбузів, я вирішила приготувати вам сім рецептів. Кожні наступні відео будуть саме рецепти з гарбузом. І розпочинаю я з мого улюбленого рецепту – це гарбузяні булочки у вигляді маленьких гарбузиків. Такі булочки я пекла до школи діткам на ярмарок. Казали діти, що на ярмарку їхні друзі оцінили, тому що це смачно, готується дуже просто. Гарбуз в мене сьогодні такий мигдалевий сорт, чи як правильно називається, не можу вам підказати, але ми завжди вирощуємо такі гарбузи для каші і для випічки. Я його очищаю, я відразу з всього гарбуза готую пюре. Якщо залишається, просто кладу в морозильну камеру, готове пюре заморожую, а потім при потребі розморожую і готую. Нарізаю невеличкими шматочками і відправляю, така в мене є глибока скляна каструлька, і я готую у мікрохвильовій печі при максимальній потужності п'ять хвилин, аж поки гарбуз не стане м'яким, або ж можна відварити, а ще краще гарбуз для пюре, для випічки запікати, тоді не буде лишньої рідини. Перебиваю все за допомогою блендера, відважую необхідну кількість для даного рецепта і замішую тісто. Ви знаєте, що продукти для дріжджової випічки мають бути кімнатної температури, тому дістаньте все напередодні з холодильника. До теплого молока я додаю живі дріжджі і це все разом перемішую. Також додала дві-три ложечки цукру. Чашу міксера, в якому я буду все замішувати, або просто в глибоку миску додаю пюре, цукор, сіль, можна додати ванільний цукор, яйце, молоко з дріжджами і починаю замішувати тісто. Коли у вас є такий помічник, це набагато легше, але я вам скажу, що і руками це зробити не важко. Ви знаєте, що дріжджове тісто любить, щоб його довго місили, тому чим довше будете вимішувати, тим краще. Додаю борошно, друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Коли я вже ввела майже все борошно, додаю олію і перемішую до тих пір, аж поки тісто не вбере в себе всю олію. Викладаю тісто в миску, як ви бачите, воно таке еластичне і м'яке, але дивіться, щоб не було зарідке, тому кількість борошна регулюйте. Зазвичай у мене йде вісімсот-дев'ятсот грамів. Залишаю тісто, щоб підросло, в мене за годинку ось так гарно все виросло.
І тепер формую булочки. Я буду сьогодні робити булочки по сімдесят грамів тіста відважую, формую кульки. І так як це мені потрібні булочки на ярмарок, і я схотіла порадувати діток, я роблю ось такі невеличкі гарбузики. Нитку змочую в олії і обв'язую ось таким чином. Здається, що це важко, але повірте, воно того варте. Ваші дітки будуть їсти такі булочки з великим задоволенням, та й самому цікаво. Або ж просто придумайте свою улюблену форму. Таке тісто прекрасно тримає будь-які форми, воно дуже податливе і з ним приємно працювати. Залишаю, нехай булочки підростуть хвилин двадцять, а тим часом я розігріваю духовку до двохсот градусів. Перемішала цукор з корицею для того, щоб посипати зверху. Та жовтки перемішала з молоком. Булочки гарно підросли, я змащую жовтком з молоком та посипаю цукром. Можна додавати корицю, якщо не любите, не додавайте, але мені здається, що таке поєднання кориці і гарбуза найкраще. До речі, в тісто ви ще можете додати цедри лимона, також буде дуже смачно смакувати. Відправляю в духовку розігріту до двохсот градусів, спочатку на п'ятнадцять хвилин, потім зменшую до ста шістдесяти градусів, випікаю ще десять хвилин. Але, звичайно, ви орієнтуєтесь по своїй духовці. Виймаю, даю трішки охолонути і можна насолоджуватися. Дуже ніжне, вологе, в той же час текстурне тісто виходить. Воно прекрасно смакує як і свіженьке, так і на наступний день. Я випікаю досить велику порцію і осінніми вечорами смакуємо з чашечкою чаю. Що може бути смачніше? Тому і ви готуйте і смакуйте. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно. Не забувайте підписатися, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. Нехай смакує!